Я вам зараз зачитаю один фрагмент. Згідно з правил етикету, фразу «смачного» повинен вимовляти тільки той, хто готував їжу. Вона є запрошенням для гостей або членів сім'ї взяти участь у трапезі та насолодитися нею. У будь-якому іншому контексті ця фраза вважається недоречною. Психологи стверджують, що вона може розглядатись як порушення особистих кордонів, оскільки вторгається в особистий простір людини, буквально заглядаючи їй у рот. Підкреслюємо це собі, да? І запам'ятовуємо. Навіть езотерики не рекомендують використовувати такі побажання, оскільки вважають, що це може мати зворотній ефект. Побажання смачного може викликати проблеми із травленням або навіть зменшити бажання поїсти. Ця думка особливо вірна, якщо фраза вимовляється нещиро або з байдужістю, тому важливо розуміти, чому вважається неввічливим бажати гарного апетиту, адже відсутність щирих емоцій та позитивної енергії може лише нашкодити. Це, власне, до того, що я, наприклад, просто терпіти не можу фразу «смачного» у свій бік, чи взагалі у чийсь бік, коли людина споживає їжу. Доколи ми їмо, із тясна, да, ми з вами голодні. Очевидно, нам і так смачно. Тим більше, коли ми голодні, ми знаємо, да? Або якщо ми дуже голодні, а у нас яскраво підсилюється сприйняття їжі, ми відчуваємо більш тонко всі оці переливи, да, смакові. І навіть та їжа, яку ми або уникаємо, або в цілому можемо не любити, да, навіть нам здається смачною. Ми такі, боже мій, я б навіть сирого би слона би з'їла. Правильно? Ну правильно. Ну от куди ще оце смачного бажати? Ну от серйозно. Тим більше, я думаю, що вам це знайомо, да, якщо ви працюєте в колективі, який складається більше, ніж з двох людей, і у вас є обідня перерва, де ви там собі затаїлись, починаєте їсти свій лоток, і оце от кожен зайде і вам починає смачного, смачного, смачного. І ти якось зазвичай відволікаєшся від їжі, від цього процесу, від цього ритуалу, я би навіть сказав, да? І мусиш відповісти дякую. Плюс зазвичай ти це робиш з набитим ротом. І це виглядає якось так по-свинськи, або поки ти ще прожуєш, ця людина вже вийде, і якось це відволікає. Я вважаю, це треба заборонити просто на законодавчому рівні. Це негарно, це просто негарно. Вот. І неповажливо. От такое от. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. Знаєте, незважаючи на те, що людина по своїй природі є доволі гидкою істотою, ну погодьтесь, да? Тим не менше ми все рівно прагнемо до кращого. Маємо пориви в тих чи інших сферах, знаєте, до розвитку. Якщо це є розвиток, то він хоч і повільний, тим не менше він є, да? Скоріше ми розвиваємося, а не деградуємо. А як би там не було, в кожному з нас є естет, який прагне до краси, як зовнішньої, так і внутрішньої. І саме тому я хочу побажати вам до перегляду канал під назвою «KrasaOchei» від Марії, яка, власне, його веде, так? А повірте, нам просто дуже пощастило, адже на каналі у Марії вам не вдасться засумувати. Вас очікують інформаційно багаті описи парфумерії в поєднанні з такою, знаєте, витримано лаконічною естетикою в стилі тиха розкіш. Хто вже підписаний чи підпишеться, той просто умнічка. А хто проігнорує, той буде просто до сконання віку носити на собі мітку бакари. Бакароїдний шлейф буде вас переслідувати всюди. Угу. Все просто, на канал підписались і від прокляття врятувались. Отак от. Як ви вже зрозуміли з назви, да? У нас сьогодні сліпі затести від Марії, яка прислала мені просто неймовірної краси посилку з духом Греції. І з цим духом прислала мені сліпі затести, про які я навіть не знав. Тільки подивіться на оцю вісюльку. Ви зараз мені обзавідуєтесь просто кабзда, я знаю. Там такі зірочки сірі. І такі конверти. І так все гарно запечатано. Боже. Просто, знаєте, таке гендер-паті, да? Хто в нас тут? От. Так от, в чому суть? У нас є з вами 8 ароматів. У мене є піраміди, до яких я мав би підібрати ці аромати, що я, власне, і зробив, на мою думку. А от, і у нас є відповіді. Я нічого не розкривав, все запаковано. Чи запечатано? Я люблю запечатано по-українськи. Стоп, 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 стоп. От так. So, у мене все пронумеровано, навіть блотери. У мене пронумеровані піраміди, щоб нічого ніде не попутати. І я собі тут ззаді робив помітки. І так, у нас перший аромат, під який я обрав ось таку піраміду. Видно вам чи ні. Прочитаю вам, поки наношу. У нас тут сандал, мускус, кардамон, рожевий оксид. Що це? Кумин, гвоздика, жасмін, самбак і кедр. Де ця дирка? Вот. Що я пишу? Що я пишу? По-перше, хочу подякувати Марії за те, що, мені здається, вона підбирала, знову ж таки, аромати, орієнтуючись на мої смаки. Мені зайшло все, мені сподобалось все. Я навіть не можу сказати, що мені сподобалось щось менше, щось більше. Вони, в принципі, якось так витримані, да, в своєму якомусь такому напрямку. Ну супер, просто капець. Причому я сподіваюся, що я вгадав, да, підібрав правильну піраміди.
Мені так здається, тим не менше, да? Що я пишу? Я відчуваю тут трішки якоїсь такої певної мильності, але ніби такої дорогої, да? А от в цю мильну водичку з такого якогось дорогого мила білого кускового налили рожевої води, да? Це від троянди, і додали якісь спеції, такі загальні. Нічого толком я звідти з цих спеційовості не можу вирвати. Для мене це щось в дусі Acqua di Gio, да, оці от жіночої, але більш тонко і дорого звучить. Приємна кислинка плюс цукровість. Знаєте, така от кислинка і цукровість, як є на таких от певних жалейках. Як вам сказати? Ну, от оці от желейки такі, да? Такі доволі дорогі, тим не менше, а у вигляді там Кока-Коли, або, можливо, це якісь черв'ячки. От самі оці от желейки, вони кислуваті, а оцей от цукор на них посипаний, от він додає цієї такої от солодкавості. І це в сумі, коли ти все смокчеш, доволі цікаво. От так от. І от це мені відчувається в цьому ароматі. Ну, приколдесно. Ну, приколдесно. От. Тому піраміда ось така. Боже мій, сподіваюся, я підібрав правильно. Що це за аромат? Я не знаю. Я не знаю. Мені не вдалося, так скажем, відшукати у себе в пам'яті щось схоже, щоб мені це могло б хоча б нагадувати. Не знаю, мені здається, я з цим ароматом не знайомий. Принаймні, мені би так хотілося б знати, щоб розуміти, що все ж таки, да, я не винний, що я не вгадав, тому що я просто не знаю цей аромат. І так, у нас конверт під номером 1. Конверт під номером 1, you know. О боже, мені кажеться, я лохану. А, нет! О боже! А, да ви що? Ну, по-перше, я вгадав піраміду. Боже мій. Вже плюс. Вже плюс, да? І це у нас Concrete. Я правильно читаю? Від Comme des Garçons, да? Оцей от аромат по типу, боже, я хотів з ним так познайомитись. Маш, дуже дякую. Да? Це він так пахне? Не знаю, по-моєму, він щось там мав бути на тему цементу асфальту, да? Ну, я не буду вже зараз шукати, ладно, щоб не розтягувати. Ну, по-моєму, так. Не знаю. <laughs> Ну, треба буде його поносити ще більше. Вау! Круто. Ого. Угу.
Так, хорошо. А то я вже зараз тейвотно. Так, другий у нас аромат. Я обрав ось таку піраміду. Ну, я не знаю, тут дуже багато всього. Чи вам видно? Поки буду. Тут просто всього, що могли, того намішали. Ром, міра, олібанум, шафран, коріандр, апельсин, лайм. Фух, і це тільки верхні ноти. Середня. Ячмінь, ячмінь, кава, слива, франджипані. Обожнюю франджипані. Нарцис, артемізія. Обожнюю артемізію. Троянда. І це у нас тільки середні ноти. Базові. Мадагаскарська ваніль, замша, тютюн, обожнюю тютюн, махагоні, що таке махагоні? Пачулі, дубовий мох і фіалка. Ну, от так мені це пахне. Чого я вибрав цей аромат? По-перше, я тут нібито чую от ром, по-перше, щось кавове і от таку засолоджену нібито замшу. Да? Ну, як дивишся на піраміду, то це і відчуваєш. От, знову ж таки, мені здався цей аромат найбільш складним. Да? От так от. Мені це вже здалось доволі знайомим. От що я скажу. Мені здається, це щось в дусі Tom Ford. Я пам'ятаю, що щось, в принципі, таке у мене було. У мене було, і мені здається, але це не точно. Але це не точно, що це от Ваніль Фаталь. Я не знаю, я не знаю. У мене було десь, мабуть, мілілітра 2 того аромату. Я його так відносив всласть. Я просто відкайфував від кожного пшика. І мені здається, це він. Але знову ж, він, якщо це він, то він якийсь трошки інший. Можливо, моє сприйняття вже якось помінялось. Ну, це якось абсолютно в дусі. Це або в дусі Tom Ford, або в дусі Кіліан, да? Можливо, так. Але для Кіліана він якось звучить доволі люксовато, я би так сказав. Але все рівно, по наповненню такому, да, по своєму звучанні це доволі круто. Так багатогранно, яскраво, шлейфово, дифузно. Боже, який він дифузний. Але мені та ваніль тоді здавалася якась трішечки інакша. Якась, можливо, більш така от глибока. А тут вона якась така от ромова ця. Не знаю, от не знаю. Ну, мені здається, що це він. Але я не певен, але я не певен. А от, відкриваємо конверт під номером 2. Боже, запечатано. Щоб де не дай Бог. Ага. Нет. Ой, боже, ще секундочку. Це у нас Smoking Hot by Kilian.
Капець, я лаханувся. А мені геть він такий цей. Да. Ну, але я сказав, що це в дусі Smoking Hot. О, боже, що це в дусі Кіліан. Ну да. Ну, не знаю, для Кіліана. Ну, я, по-перше, я дуже не знайомий з цим ароматом. Я дуже хотів з ним познайомитись. Клас. Яблуко, тютюн, ваніль, мох, дим. Яблуко. Яблуко. Бурбонська ваніль. Короче, прям вообще не то. Так, ще секундочку, почекайте, почекайте, не спішіть. Посьорбайте, що ви там собі наклали. А я поки познайомлюсь. Прикольно. Ну це прикольно. Яблуко. Ну, щось є таке, але так, що прям капець. Не знаю. Так, у мене перепутані бумажки тут. Де в мене номер 3 буде? Угу. Дуже хорошо, дуже хорошо, солодко, тягуче. Цікавий. Окей. А, наступний номер 3. Ну, слухайте. Боже, я просто... Це ви накаркали, ви накаркали. Номер 3. Піраміда ось така. Тут у нас какао-біб, ладан, мускатний горіх, перець, гвоздика, дерево агар, уд, кедр, пачулі, деревинні ноти, ваніль, тютюн, лабданум. Я пам'ятаю, що я обрав цей аромат, власне, під цю піраміду, тому що я почув тут сухість какао. Ти що, заїкаєшся? Ну от мені здається, да. Я тут, в принципі, окрім цього какао, особо так яскраво більш нічого й не чую. Ну, щось там є, от шоколадні пачулі, да, і от цю солодкаву ваніль десь там от на фоні. І от мені оце какао. Але я вже сумніваюсь. Як казала Ірина Талама в своєму якомусь там відосі останньому про сліпі затести, що вже да. Коли починаєш це от все дивитися і навіть нюхаєш це, слухаєш, слухаєш, то вже сумніваєшся. Так, все, не хочу далі сумніватись, що у нас конверт під номером 3. Да? Не буду вам кожного разу показувати, і так понятно. Боже мій, хоч би це було воно. Ой. Капець. Так, я вже бачу, що походу я лаха... О, да! По-перше, я піраміду правильно підібрав. Ну реально, тут прям таке какао. Ну, але я більш за ним особо нічого не чую. Ну, воно доволі, ну як, воно доволі якісно звучить. У мене, наприклад, є декілька, по-моєму, там, у мене є один аромат на тему какао і декілька відливантів якихось парфумів. Ну там не таке, там щось попроще. А тут прям... А це в нас, до речі, Yves Saint Laurent. Sleek Sweet, я не знаю. Вам видно? Я не буду вам нічого вставляти, ніякі картинки, просто, да? І так все понятно. А якщо що, в коментах кожному відповім, що до чого, де який аромат. Я не знайомий з цим ароматом. Я не особо по Yves Saint Laurent. І я би, звісно, Не сказав. А чого я не сказав вам, що я думаю, чи це люкс, ніша і тому подібне? Просто я настільки вже цей. Коротше, неважно. Неважно. Лох в одному, лох во всьому. Да? Давайте далі. Четвертий аромат. Під четвертим ароматом я обрав ось таку піраміду. Правильно? Да. І я знаю цей аромат, це By the Fireplace. Це 100%. Я сподіваюся, тому що я просто пам'ятаю, що я пам'ятаю цю піраміду саме в цьому ароматі. Це правильно? Правильно. Да. І тут мені цей каштан прям дуже яскраво дзвонить. Аромат такий доволі огортаючий, бальзамічний, можна сказати. Спецієвість доволі яскрава. Шлейф дифузний, кабзда. Оцей от в сумі це все аромат якогось такого певного солодкуватого димку. Всі ви знаєте, я думаю, як пахне By the Fireplace. А от, тому я думаю, що я вгадав. Скоріше за все, у нас не буде це доволі довге відео, тим не менше. Четвертий, четвертий. Вот, і що у нас тут? І що у нас тут? Правильно, By the Fireplace. Все вірно, піраміда підібрана точ в точ. Прекрасно. Навіть радості ніякої немає. Знаєте, це експертність. Треш. Так. Переходимо одразу до п'ятого аромату. Ось така у нас піраміда. Я вам одразу зачитаю, що у нас тут. П'ятий аромат. Рожевий перець, мандарин, бергамот, кардамон, лікер, апельсиновий цвіт, неролі, перець, сандал, ваніль, шкіра, амбервуд, кашемір, береза і пачуля. Завжди, коли бачу березу в піраміді, сразу такий, боже мій, це Creed Aventus. Авентус, всюди Авентус. Як це пахне? Мені це пахне або люксом, який косить під нішу, або от такою нішою. Да? Ну, такою, ну нішою, ну, просто нішою. Нічого із ряда вон. Я відчуваю тут певну лікерність, ваніль і білоквітковість. Кашміран все так нібито, знаєте, огортою робить все таким більш округленим. Що я тут пишу? Ага. Для мене це аромат, такий, знаєте, аромат на вихід. Він є доволі таким благородним, і він для мене по настрою, як в Grand Soir від Maison Francis Kurkdjian. От так от. Щось прекрасне. Доволі круто. Що це за аромат, я не знаю. Ніякої дешевизни. Ну, це явно щось дороге. Я такого не знаю. Ну, мені це щось нагадує, ну, знову ж таки, да? Але прям от щоб так от. Без поняття, без поняття. Номер п'ятий, правильно.
Що у нас тут? Ага, слухайте. У нас піраміди взагалі не Але тут є Tom Ford Vanille Fatale, ребят. Боже мій. Ну абсурд. Капець, та не може бути. Це він так пахне тут мені зараз. А що в мене стало? Чого я його так сприймаю по-інакшому? Ваніль Фаталь? Я знаю, що у Марії є Ваніль Фаталь, наскільки пам'ятаю. Да? Я не сумніваюсь, как бы, в цілому. Да, він так пахне. А що таке? Прикольно. Ну, піраміда у нас не співпала, правильно? Правильно. Да, а що ми якусь не ту підклали? Неважно. Да, у нас ця піраміда вже була. Ого. Щас, я вже завтикнув. Ну, в плані погрузився в себе, і я такий нюхаю, слухаю. Ну окей. Прям вообще якісь такі інші. Ну, знову ж, да, я не знаю, який у мене тоді був там рік випуску в тому цьому відливанті. Прикольно, він так по-інакшому звучить. Щас. Ви сьорбайте, сьорбайте, дайте я тут посижу, понюхаю. Да? Ну да. А мені тут нічого собі. О, прикольно. Вау. Це якийсь новий досвід, да? От отак от можна через якийсь тривалий час. Ну а коли це було? Я десь рік назад той відливант мав. Отак от можна, да, через якийсь час повернутися до якогось аромату і по-інакшому його так сприймати. Нічого собі. А що я взагалі написав на цій піраміді? Що я тут що? Лікер, білі квіти? А тут у нас, ну, а тут у нас є ром, білі квіти. От нарцис, да, франджипані може таке от солодке. Щось. Хоча франджипані, по-моєму, це у нас жовта квітка. Жовта квітка, о боже. Нічого собі. Так, ладно. Не буду довго на цьому цей, бо я зараз засумніваюся в своїй експертності. Вот, у нас аромат під номером 6. А, і я брав сюди оцю, власне, піраміду, яка у нас вже була, да? А що це у нас взагалі була за піраміда? По-моєму, це був Кіліан, ні? Да, це був у нас Кіліан Smoking Hot під номером 6. Де у нас номер 6? Цікаво. Цікаво. Тоді що? Тоді що? Тут у нас буде. А що у нас тоді буде? А що я тут чую тоді зараз?
Ага, я оце взяв. Так, ну слухайте, я вже как би тут не правий, да? А що це таке? Нічого не понятно. Ну, звучить інтересно. А я вже зараз навіть не знаю, що я тут описувати, того що я просто розкрию, подивлюсь, що у нас тут. Прям я навіть не знаю, що мені тут можна описати вам. Тому що я дивлюсь на цю піраміду і я чую оце зелене яблуко, цю корицю, дим, але це в нас вже було. Так а що у нас тут? А що це так пахне? Інтересно, що таке? О боже ж ти мій! Ага, а ми вже це підбирали з вами, да? Ні? Да, це у нас вже було. Вот у нас це. Така історія. Це те, що в нас вже було, те, що я підібрав під щось там. Прогортайте собі, самі подивитись. Боже, ну я це навіть не знаю. Ланком. Ну я знайомий з ними максимально, мінімально. А оце у нас Сантал Кардамон від бренду Ланком. Музика живе своїм життям, включається, коли хоче. Подивіться, ось так це виглядає. Це у нас належить до групи деревинні, теплий, пряний, пудровий шкіра, ваніль ароматичні, амбра, цитрус, білоквітковий, димні ноти. Ну, вообще хз. Прикольно. Да? Хорошо. Як скажете. Вот. І у нас залишилось з вами сьомий і восьмий від Levant. Аромати, які я знаю насправді. А вони до мене і вони мені прийшли в ось таких от атомайзерах по 10 мл. Атомайзери просто найчудесніші. Я такі бачив, але я собі жлобився їх купити, ви тільки подивіться. Зараз вам покажу отак от. Ну, дорого багато. Да, ребят, все як ми з вами любимо. Вот. Ну, ви вже знаєте, да, отак це все висовується, засовується. Засовуємо ніжно, а завжди треба робити це ніжно, без різких оцих от рухів, да? Вот. І в чому стався прикол? Коли вони до мене прийшли, я так настільки обрадувався, да, то що я не знав, що це будуть, власне, ось такі от атомайзери. І я від цієї радості їх висунув з цих от їхніх целофанових домівок і викинув їх одразу в смітник. І такий сижу, це нюхаю, розглядаю ці атомайзери і ловлю себе на думці того, що а де циферки? І думаю, боже мій, довбаний ти лох, а вони осталися на оцих пакетиках. І тому я не знаю, чи я правильно підібрав, да, аромати згідно цих конвертів, де будуть відповіді. Я там старався винюхати ці пакетики після мусорки, да, де там ці аромати які, щоб просприскував аромати з атомайзерів, старався поєднати, поняти, де який номер. Вот.
Тим не менше, не знаю, чи вгадав. Да, почнемо з сьомого номера. Але я знаю, що це за аромати. Я знаю, що це за аромати. У мене були від Леванти, я їх відносив. Я хотів собі це і хочу, в принципі, ці аромати в повному розмірі. І так, що я пишу? У нас аромат під номером 7. На мою думку, це Angel Share. Да, ось так виглядає піраміда. Ром, кориця, боби тонка, дуб, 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 гідіон, ваніль, праліне, сандал і зацукрований мигдаль. You know? Ну, по-моєму, це Angel Share. Я не пам'ятаю його піраміди. Ну, пахне як Angel Share. А що може пахнути як Angel Share, як не Angel Share? Да? Тому ми з вами відкриємо сьомий. Я сподіваюся, що я все вірно підібрав. Да, Angel Share. Боже мій. Повертається моя експертність. Взагалі не вважаю себе абсолютно ніяким експертом. Очевидно, я думаю, що це настільки тупо навіть проговорювати. Експерта можуть признати тільки... Експерту можуть признати тільки, власне, інші люди, да? Які, тим не менше, так само можуть водитися в тій всій темі і тому подібне. Да? Тобто, або ж, звичайно, ти можеш сам себе таким проголосити з самого початку, вот, і щоб всі тобі повірили. Ну, до мене це явно не відноситься. Що я вам третій раз це показую, я не знаю. Я просто під кайфом. За такі атомайзери просто окремо дякую. Ну, це кайф. Я буду так крутити просто сьогодні весь вечір. Хоч якусь піпірку покручу. Вот. І у нас остався останній восьмий, де я підібрав ось таку піраміду. Кардамон, шкіра, чи там жасмін, самбак, амбра. Вам видно? Амбра, мох і пачуля. Ну, я думаю, ви і самі вже знаєте, що це у нас за аромат. У мене був від Левант. Більше того, у мене є така дешева копія на нього за 300 гривень, але яка звучить, ну, добротно. Ну, відчувається, що це, звісно, все-таки не оригінал, тим не менше, непогано, непогано. Я очікую гіршого. Вот. Це у нас Ombre Leather від Tom Ford. Прелість. Ну, це він, це 100%. Слухайте, так я, виходить, і ці підібрав дуже правильно. Целофанові ті пакетики. Да? Відкриваємо восьмий. Секундочку. Угу. Музика, музика. Без музики.
Скучна жизнь. Так, і у нас це. І зараз такі не Ombre Leather. Я буду в шоці. Ombre Leather, прекрасно. 2018 рік. Піраміда, все правильно. Піраміда, все правильно. Піраміда, все правильно. І правильно підібраний аромат. Ну, слухайте, що я не вгадав? Я не вгадав два аромати, по-моєму, да? Вот. Ну як, <laughs> і багато ароматів я і не знав. А в плані пірамід підібрав доволі непогано. Вот що, вот що. Круто. Я дуже радий цим сліпим затестам. Я дуже дякую Марії за цей інтерактив. Це було неймовірно. І ці відливанти, і ці атомайзери просто, ну кайф. Я дуже вам дякую за лайк, за підписку одразу, да, на майбутнє підписуємося, ставимо лайк. Вот, підписуємося на канал Марії, лайкаємо їй всі відоси, знаєте, до епілептичного припадку. Вот. Напишіть в коментарях мені за слово смачного, що ви думаєте з цього приводу. Давайте так, ми трішечки будемо, да, не тільки про парфумерію спілкуватися, але ще якимись такими певними моментами будемо обмінюватись, да? Вот. І дякую вам за перегляд і за приділений час. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Нові відео кожного тижня.